Дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Свідоме життя людини починається із знайомства його з книгою. Перші книги дітям купують та читають батьки. Розглядаючи сторінки з персонажами дитячих казок, вивчаючи алфавіт і потроху починаючи читати самостійно, дитина потрапляє у дивовижний світ, де оживають його найсміливіші та незвичайні фантазії. Так було сто та двісті років тому, так відбувається і у наші дні. Незважаючи на розвиток технічного та наукового прогресу, книга була і залишиться джерелом знань про життя, себе, оточуючих, минуле, сьогодення і навіть майбутнє. Сучасній людині дано найбільший з дарів – можливість отримувати інформацію з багатьох джерел одночасно. Вона не обмежена ні матеріально, ні духовно, ні фізично. У вільному доступі в інтернеті знаходяться десятки і навіть сотні тисяч книг, кожна з яких унікальна. Ніщо не може замінити людям книжку. Всі великі уми планети починали свій шлях до слави через сторінки старих пошарпаних книг. Книга робить кожну мить нашого життя неповторною. Тільки завдяки їй людині вдається здійснювати географічні відкриття та борознити простори космічного океану, не виходячи з дому. Книга вчить, розповідає, наставляє, змушує мислити нераціонально, співпереживати та радіти разом з іншими людьми. Вона – найкращий друг, якого тільки можна знайти у цьому світі. Ніколи не зрадить і не покине. З героями книг легко дружити, вони саме такі, якими ми хочемо їх бачити. Завдяки книзі людина пізнає світ, саму себе, знайомиться з тими, кого немає в живих ось уже кілька століть, набуває корисного досвіду та навичок. Персонаж із книги ніколи не зрадить і нікуди не піде, він залишиться з нами протягом усього життя. Задоволення, отримане від читання улюбленого роману, повісті та оповідання, ні з чим не порівняти. Жоден, навіть найцікавіший фільм не можна порівняти з прочитаною книгою. І проблема не у відсутності фантазії чи здатності розуміти текст у актора чи режисера, а в тому, що кожна людина має своє бачення того, як необхідно уявити написане. Завдяки цьому в голові у того, хто читає свій власний неповторний світ, зазирнути в який нікому не дано. Той, хто придумав довіряти пергаменту свої найпотаємніші думки та фантазії, зробив людству безцінний подарунок.